Всім тим, хто знає і розуміє значення слова «війна», для кого доля зв'язала з тією чужою країною, тим, хто йшов плечем до плеча дорогами Афганістану, тим, хто не повернувся, тим, хто вижив, і тим, кому не довелося дожити до наших днів, присвячується. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Це день пам'яті про сумнозвісні події війни в Афганістані та в інших країнах, вшанування усіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося воювати в країнах Угорщини, Єгипті, Іраку, Чехословаччині, Ефіопії, Анголії, Югославії, Лівані та інших. Афганська війна належить до тих подій ХХ століття, які ще не знайшли свого повного та об'єктивного висвітлення та аналізу. Вона залишається білою плямою новітньої історії. 15 лютого 1989 року для багатьох став днем, коли скінчився рахунок втратам наших солдатів. Сьогодні ми відзначаємо 34-ту річницю виведення військ з території Афганістану. Правда про афганську війну, вона різна, нерідко хвороблива і гірка. 34 роки, що пройшли, об'єднали колишніх воїнів в одну родину, де біль одного віддається болем інших, а радість стає загальним почуттям. Наша сьогоднішня зустріч – данина пам'яті всім тим, хто причетний до трагічної афганської війни. З нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав запрошуємо до слова міського голову Сергія Гаджука та голову спілки ветеранів Афганістану Олександра Білінського.
Дорогі друзі, наші майбутні керівники, захисники, дітки наші, я хотів би дійсно в цей день сказати, що цей день важливий в нашому житті, у вашому житті найбільше. Найбільше в житті ваших побратимів, найбільше в житті тих, хто 15 числа прийшов на велику землю. Православна віра каже, що сьогодні свято Стрітіння. Це коли зустрічається не зима із весною, а зима із літом. Так воно звучить.
Коли побратими, в тому числі ви, кому випала така доля саме в цей день повернутися звідти, ви знаєте, оцінили ціну життя. Ви оцінили ціну зустрічі. Я хотів би, щоб ви мали дуже гарне здоров'я. Без вас дуже буде важко вшановувати пам'ять тих, кого вже з нами немає. Без вас буде дуже важко організовувати, і хоча б один із вас буде через 100 років. І ми все рівно будемо йти до цього пам'ятника, класти квіти. Але при цьому будемо вчити наше молоде покоління, що не потрібно забувати ніколи тих, кого ми обіцяли пам'ятати вічно. Хай буде вічна слава нашим героям, нашим захисникам, нашим захисникам українцям, нашим хлопцям, які сьогодні боронять українську державу, усім усім захисникам. Усіх тих, кого з нами немає, хай земля буде пухом, а ті, хто є, хай будуть вічно здорові, сильні, міцні і такі, які ми сьогодні є. Назві гарні, настоящі українці. Слава Україні!
Шановні ветерани та присутні, 34 роки пройшло з тих пір, як закінчилася афганська війна. Але ми, ветерани, будемо пам'ятати до кінця свого життя. Війна тривала 9 років і 2 місяці. Хотілося б, щоб вона забувалася, але вона не забувається, тому що не висохли сльози ще матерів та їхніх родин. 160 тисяч українців пройшли через горнило афганської війни. 3360 загинули в цій війні. Ще й досі десятки, а то й більше перебуває в військовому полоні. Пам'ятаймо про це. Після повномасштабного наступу троє наших ветеранів двічі вступили в війну. На жаль, Нестеров Олексій героїчно загинув під Херсоном, а Вінницький Віктор після поранень, після хвороб помер після війни. Пам'ятаємо про це. Двоє наших ветеранів, Мельник Анатолій Іванович та Слободянюк Валерій, втратили найдорожче – своїх синів. Пам'ятаємо про це. Слава героям! Слава навіки! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, вшановуючи воїнів-ветеранів, висловлюємо шану та подяку всім ветеранам афганської війни та українським воїнам-миротворцям за відвагу, доблесть, вірність присязі і честі. Афганістан став горнилом для тих, хто туди потрапив. Він навчив юнаків цінувати дружбу, відданість, любов. Ви, шановні земляки, як ніхто знаєте справжню ціну війні та миру.
І як ніхто вмієте дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлювати свою відповідальність за майбутнє. Патріотизм для вас не порожній звук, адже декому з вас довелося знову взяти зброю в руки та боронити спокій своїх співвітчизників. Сьогодні ми схиляємо голови перед тими синами і доньками України, хто віддав своє життя, виконуючи солдатський обов'язок та боронячи рідні кордони. Вклоняємося їхній мужності. Серед них, на жаль, є наші земляки-ямпільчани, які не повернулися з війни до рідної хати. Згадаймо їх та вшануймо пам'ять про них хвилиною мовчання. Допоки живуть матері на землі, пам'ять буде жити.
Кричала мати сина, іди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїно хвилить мамина душа, тривожно серце з болем замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічні сяйві юних літ, лишилася мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Посивіла з горя мати, болем зойкнула душа, бо згадала, як маленьким син до неї поспіша. Небо плакало дощами, гасли зорі угорі, носять квіти на могили українські матері. А мати жде, а мати виглядає, тривожно хвилить Мамина душа, і з болем серце раптом замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічні сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. А мати жде, а мати виглядає, тривожно хвилить мамина душа, від болю серце сильно замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічні сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. А мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічні сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Війна для тисячі українських родин назавжди стала грізним знаменням біди, символом невгамовних душевних мук і невтішного горя. Не відболить це горе, не виплачеться і не відпечалиться на нашій землі, допоки житимуть батьки, брати і сестри, вдови і діти. Покоління воїнів-афганців пройшло кривавими дорогами війни, залишаючи на них життя і біль втрат. Ми це пам'ятаємо. І на підтвердження цього стоять сотні пам'ятних знаків по всій Україні. Сотні могил.